Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2020-2021 років. 23 лютого 2021 рік, 1/8 фінала Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Бухарест, національний стадіон, приймає матч Атлетіко Мадрид Челсі. 1-0. Челсі перемагає. Олів'є Жиру на 68-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Атлетіко Мадрид. 3-4-2-1 стартова розстановка Атлетіка. Дієго Сімеоне, головний тренер команди. Ян Облак у воротах, Савіч, Філіппе Ермоса, трійка центральних захисників, Коке, Сауль, півзахисники, Тома Лемар, Маркос Льоренте, латералі, Жан Фелікс, Анхель Корреа, центральні атакувальні півзахисники та Луїс Суарес у нападі. Це стартова розстановка Атлетіко Мадрид. Челсі 3-4-1-2. Стартова розстановка Челсі, Томас Тухель, головний тренер команди, Едуард Менді у воротах, трійка центральних захисників, Рюдігер, Крістенсен, Сесар Аспілікуета, Ковач, Жоржиньо, півзахисники, Калум Хадсон-Одої, Маркос Алонсо, латералі, Мейсон Маунт, ложна дев'ятка, Тімо Вернер, Олів'є Жиру у нападі. Ось така стартова розстановка лондонського Челсі. Ну а тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам матч. Ну, що я вам, друзі, можу сказати. Челсі заволоділа команда Томаса Тухеля територіальною ініціативою. Атлетіко більше м'ячем команда володіла. Більше Челсі проводила команда Томаса Тухеля більше часу в атаці. Але Атлетіко Мадрид також непогані атаки команда проводила. Ось, наприклад, пригадується момент, коли там Луїс Суарес виграє боротьбу, футболістів Челсі, простріл на дальню стійку. Десь так на хвилині так 14 ось цей момент виник, коли дуже хорошу прострільну передачу виконував Луїс Суарес, але ніхто не зміг дотягнутися до цього прострілу, хоча, в принципі, момент був непоганий. У Челсі схоже пройшла атака на 15-й хвилині матчу, непогано пройшла атака по правому флангу у Челсі, коли Мейсон Маунт виконує простріл, але не вдається Тіму Вернеру замкнути дальній простріл. Відповідно, Челсі більше команда Томаса Тухеля було на м'ячі.
Але, в принципі, по моментах гольових, ну, в принципі, знаєте, ось таких то явних гольових моментів, в принципі, не було. Що в Атлетіко їх не було, що в Челсі їх не було. Більше було якоїсь, знаєте, боротьби, Челсі більше володіє м'ячем, Атлетіка відповідає своїми контратаками, Челсі також відповідає своїми нагодами, тобто явних моментів, в принципі, не було обох команд, і на цьому перший тайм де й завершиться. Мирової нічиї. Лукас Торрейра, Ренан Лоді, Дембеле, Вітоло вийдуть в Атлетико Мадрид на другий тайм. Нголо Канте, Крістіан Пулішич, Хакім Зієх, Ріс Джеймс та Кай Хаверц вийдуть на другий тайм у Челсі. Перший тайм, він, знаєте, такий був рівний, другий тайм Челсі, в принципі, також більше володіє м'ячем, але ось в Атлетико Мадрид, знаєте, ось поменшили ось цих атак. Тобто Челсі, в принципі, на мою думку, команда Томаса Тухеля стала гру контролювати. Нічия 0-0, в принципі, явних моментів не було. Ні в Атлетіка їх не було, ні в Челсі їх не було. Тобто, в принципі, я ж кажу, таких то моментів явних не було. Ну, ось Атлетіка, непогана атака на 58-й хвилині матчу пройшла, коли Лемар подає, намагався Жоао Фелікс в падінні через себе пробити, але Жоао б'є повз ворота. Ключова хвилина матчу, 68 хвилина. Челсі атакує. Маркос Алонсо виконує простріл. М'яч залишається в боротьбі. Жиру б'є в падінні через себе, гол! Забиває Олів'є Жиру, але суддя підіймає офсайд. Гол не зараховано, але суддя паузу то бере. Паузу бере суддя. І від футболіста Атлетико Мадрид якраз то м'яч відлітає до Олів'є Жиру. Да, офсайд нібито якби в Олів'є Жиру та був. Олів'є Жиру був в офсайді, але саме від Філіпа, якщо я не помиляюся, м'яч відскочив до Олів'є Жиру, б'є француз падіння через себе, і суддя міняє своє рішення і вказує на центр поля. Це гол Челсі 1-0, Олів'є Жиру. 68 хвилина матчу, гол зараховано Челсі. Забиває гол команда Томаса Тухеля. Хоча спочатку суддя показав офсайд, але справді від футболіста Атлетико Мадрид. Від футболіста Атлетико Мадрид якраз то був дотик від Ермоса. Це був Маріо Ермосо. Саме від Маріо Ермосо був ось цей дотик. В Олів'є Жиру то був офсайд, якщо там від Мейсона Маунта, який там боровся з Ермосо, якщо би Маунт віддав цю передачу, то да, це був чистий офсайд. А оскільки від футболіста Атлетико Мадрид м'яч полетів до Олів'є Жиру, тут офсайду відповідно немає, тому гол зараховано чисто 1-0 Челсі повів рахунку. Далі команда Томаса Тухеля на контратаках себе непогано почувала. Ось на 83-й хвилині Тімо Вернер зайшов на удар.
Непоганий був момент, коли Тіма пробив в сітку з зовнішнього боку. Атлетико Мадрид намагалася команда Дієго Сімеоне відігратися, але Челсі Томасу Тухеля, знаєте, друзі, Челсі прям дуже надійно справді відзахищався. Взагалі, я пам'ятаю цей Челсі Томаса Тухеля у сезоні 2021. Ось команда забиває, просто розпочинає стерильно володіти м'ячем. Причому володіння було таке, знаєте, стерильне. Ось Челсі просто доводило команду справи до переможного кінця. Дуже надійно захищалася Челсі просто ідеально. Проти цього Атлетіка відзахищалася команда, відповідно, Дієго, перепрошую, команда не Дієго Сімеоне, а команда Томаса Тухеля. Якраз та команда Томаса Тухеля надійно відзахищалася проти команди Дієго Сімеоне. Статистика: 6-11 удари по воротах, 5-0 удари в площину, володіння 36 на 64, 397 передач в Атлетіко Мадрид, 75% точність передач мадридської команди, 677 їх було у Челсі, 86% точність передач, 9-21 це у нас порушення правил, 2-2 за жовтими картками, 5-6 за кутовими. Ну, знаєте, друзі, якщо підвести такий глобальний підсумок того матчу, ну, знаєте, друзі, в цілому вважаю я, що, в принципі, Челсі по ділу перемагає. Да, у Челсі, в принципі, також явних моментів гольових не було. Але команда Томаса Тухеля дуже м'яч красивий забив Олів'є Жиру. В принципі, Челсі був все-таки понебезпечнішим. Ось. Ну і, в принципі, напевно, ось на таку мінімальну перемогу Челсі де і награв проти Атлетико Мадрид. Так, знаєте, в цьому було справді дуже багато боротьби. Челсі перемагає, і, на мою думку, це все-таки було по ділу. Браво Атлетико Мадрид, браво Челсі. Дуже хороший футбол справді відбувався 23 лютого 2021 року. Переглядали ми, друзі, матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, сезон 2021, 23 лютого 2021 рік, Бухарест, Національний стадіон, Атлетіко Мадрид, Челсі, 1-0, Челсі перемагає. Бажаю вам, друзі, добра, будьте найголовніше щасливими, бережіть себе, усім до нових зустрічей. Побажаємо Атлетіко та Челсі, до речі, всього найкращого. І вам, друзі, також бажаю добра. Бережіть себе, будьте щасливі.